Ковельську трасу називають однією з найскладніших в Україні. Та для вихованця місцевої школи мотокросу Юрія Наумчика секретів тут немає. Знання місцевості, досвід та спортивна майстерність – складові успіху Юрія серед гонщиків на мотоциклах з об'ємом двигуна п'ятсот кубічних сантиметрів та рідинним охолодженням.
Люблю виступати на своїй домашній трасі, тому що багато знайомих, багато друзів. Так як у нас маленьке містечко, завжди дуже добре готуюсь до своїх змагань. В тому році, в тому сезоні травми трошки були, трошки мало тренувався. Взагалі довольний результатом. Подальші плани: хотілося б виступити за збірну України на Кубку націй в Італії, який буде відбуватися. Тільки три спортсмени з України відбирають на такі змагання. Хотілося б попасти в цю трійку.
Перемогу в такому ж класі мотоциклів, але з повітряним охолодженням двигуна святкував ще один вихованець Ковельської школи мотокросу Володимир Яцюк. На змаганнях він представляв команду «Екстрім» з Хуста. А от чотирнадцятирічний Владислав Красников з Ужгорода стартував на ковельській трасі вперше, однак це не завадило хлопцеві перемогти серед гонщиків на мотоциклах з робочим об'ємом двигуна вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів.
Траса цікава, складна, тому що тут пісок. Перший раз їжджу по піску. Е, Вигравав за счет прыжків, дуже багато трамплінів. Я їжджу вже близько п'яти років. Тренує мене тільки батько. Е, Плани. Я б хотів, е, звісно, продовжити свою кар'єру в мотокросі і е, виїхати на рівень Європи.
Варто відзначити масовість змагань саме в сегменті легкомоторних мотоциклів. Серед переможців зонального етапу Кубка України значиться також Денис Качур з Косіва, Назар Парницький з Радивилова та Євген Петраков з міста Городок Львівської області.
Організатори чудово підготували мотоциклетну трасу, багато сил до цього і зусиль доклали. А відзначати хочеться цих молодих гонщиків, і от Владислав Красников, і Назар Парницький, Віра. Ви бачите, що демонструють хлопці хорошу майстерність. А за більш досвідчених тут уже, бачите, вони підтверджують просто свій високий клас. Наумчик, Мартиненко, Круг. Ви бачите, і вболівальників досить таки багато, як завжди в Ковелі, вболівають за цей мужній вид спорту.
Загалом учасниками змагань на Ковельській трасі були понад п'ятдесят мотокросменів, які представляли команди та міста Західної України.